Виставку в академії імені Бойчука Михайла мені запропонувала зробити ректорка пані Олена Осадча, оскільки з початку жовтня я тут працюю викладачем живопису і виконуючим обов'язки завідувача кафедри живопису станкового і монументального, вона запросила зробити виставку в галереї академії. І, власне, найактуальніше це остання серія, яка називається «Вікторі», і велика робота, яка називається «Перехід». Я вважаю, що це такий був для мене ключовий момент в моїй творчості, тому що з цієї великої роботи «Перехід» почався якийсь новий етап. Я так відчуваю, що я стала малювати і відчувати трошки по-іншому. І для того ми представили тут цю роботу, щоб було видно джерело, звідки пішов той сучасний живопис, яким я займаюся зараз.
Шановні колеги, студенти, викладачі, гості академії, сьогодні в нас дуже така символічна знаменна подія – відкриття виставки, персональної виставки відомої української художниці, заслуженого художника України, нашого тепер вже завідувача кафедри монументального і станкового живопису.
Виконувача обов'язки.
Так, і ми дуже раді, що Катерина Косьяненко представила свої твори. Ми бачимо, що це останній цикл, який присвячений перемозі України. І хоча ці роботи говорять, власне, про війну, але вони оптимістичні, так? Вони сповіщають нам про надію, про перемогу, вони світлі. Я знаю, що ви спочатку закінчили Республіканську художню школу Тараса Шевченка в 96-му році. У 2002 році ви вже закінчили Національну академію образотворчого мистецтва і архітектури. І сьогодні я дізналася, що ви навчалися 2 роки на відділенні реставрації і, власне, займалися іконописом, вивчали іконопис. І ми бачимо, що в цих живописних полотнах це позначається, так? Тобто ми бачимо оцей, скажімо так, технології іконопису, які втілені в живописі, переосмислені іконографічні сталі знайомі сюжети. Ми бачимо, наприклад, підокладні лики, які тут представлені. Дуже цікава робота в бомбосховищі, так? І тут лики, і ми можемо думати, чи це живі люди, чи це вже померлі люди. Тут ми бачимо, наприклад, цікаву роботу з голубим тлом і жінка в центрі. Ми сьогодні з Катериною розмовляли, що оці шкрябання по полотну, як мастихіном, воно асоціюється із графіті Софії Київської, перегукується. Водночас це поєднання чи нашарування двох світів, нашого світу і світу божественного. Це як палімпсест, да? Це як нашарування часів. І ми бачимо, що на тлі неба там молитви, які промовляють люди до Бога. Кожна робота має безліч смислів, тобто можна сказати, що це інтелектуальний живопис. Інтелектуальний живопис, який потребує і від глядача певної підготовки. І для наших студентів це, звичайно, виставка, яка свідчить про те, що треба мислити глобально, мислити концептуально, мислити монументально. І я знаю, що Катерина цей цикл зробила за рік. Тобто це говорить про її творчу особистість, про високу працездатність, про любов до мистецтва. Я надзвичайно рада, що ви тепер є викладачем, що ви можете цей досвід передати нашим студентам, що ви можете запалити і надихнути наших викладачів. І тут є робота, теж не можу про неї не сказати, це моя улюблена робота, це перехід. Да? І як ми сьогодні розмовляли, виявилось, що в кожної людини є якісь роботи в творчості, які позначають певний перехід, вихід на новий цикл робіт, на нову серію робіт. І цей перехід, ми бачимо, може трактуватися теж по-різному. Це може бути перехід внутрішній, трансформаційний, перехід свідомості. Так? Нам треба перейти певний перехід в політичному устрої нашої держави. Тобто це дуже така багатовекторна, багатозмістова робота. Також я дізналася, що ви з 2002 по 2005 роки долучилися до великого проєкту з іконопису ікон іконостасних при церкві Богородиці, так, Благовіщення Богородиці при Києво-Могилянській академії. Тобто вже навіть закінчивши академію, в 2002 році ви долучилися до такого великого проєкту, і в цьому проєкті ви не лише відтворювали іконостасні ікони, ви вивчали і, скажімо так, досліджували як реставратор, можливо, братську Богородицю, так, і виконали іконостасні ікони, а вони досить великого розміру, в дуже складній техніці, в техніці наливного левкасу з використанням позолочення і зі знаннями, власне, київського бароко. І тому ми бачимо, що всі ваші знання, вони акумулювалися в такому сучасному, але я би навіть сказала, сакральному живописі, тому що тут ми бачимо, що ці лики, да, святих, вони посеред нас, тобто святі люди, вони посеред нас. Багато можна розповідати про ці роботи. Я була в надзвичайному захопленні, коли потрапила на персональну виставку В Національному художньому музеї імені Андрея Шептицького, яка 3 місяці відбувалася у Львові, це теж настільки вражаюче було, настільки експозиція продумана. Кожна робота світилася, демонструвався фільм. Я думаю, ми фільм можемо окремо показати ваш, де ви розмірковуєте про мистецтво, і ми можемо організувати авторську зустріч для того, щоб і студенти могли, скажімо так, поцікавитись вашим творчим шляхом. Я думаю, що ця виставка – це так для нас великий подарунок, і дякую вам, що <laughs> ми можемо показати в академії такого рівня живопис. Я вас вітаю з цією виставкою.
Дякую.
Знаю, що це ваша вже яка? 35-та персональна. Тобто це можна уявити, яка творча людина, яка цікава особистість і викладач нашої академії. Так що я вас вітаю, бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Да, і, звичайно, ще багато творчих цікавих проєктів, які, скажімо, трансформують нашу свідомість, тому що мистецтво – це завжди виклик, це завжди пошук нових форм і смислів, і тут ми бачимо це в повній мірі. Дякую.
Дякую вам, пані Олено, за запрошення. В Києві ці роботи вперше. Ці роботи дійсно створені за рік, за півтора року. Дійсно, про кожну роботу можна говорити багато, є ціле мистецтвознавче дослідження. Я покладу там в куточку каталог, ви зможете прочитати, якщо буде цікаво, про кожну роботу такий мистецтвознавчий розгорнутий аналіз. І я рада бути з вами. Дякую вам і ще раз за запрошення до викладання і за запрошення зробити таку виставку. Нам перемоги! Слава Україні! Насолоджуйтесь! Да.
12, я вгадала, тут 12 робіт. Це випадково. Насправді ми їх перевозили із Чернівців, тому що я їх малювала в Чернівцях. Дякую моєму арт-директору Віктору Гищуку, який створив для мене ідеальні умови для малювання. Він надав мені свій прекрасний кабінет, щоб я там зробила жахливий безлад і майстерню живописну. І я мала змогу від початку повномасштабного вторгнення працювати щодня. І, власне, тому з'явилася ця серія «Вікторі», тому що я мала матеріали, я була в безпеці, і я була оточена людьми, які мені казали: працюйте, працюйте, це те, що ви робите найкраще, це потрібно для нашої держави. Працюйте, малюйте. І, власне, Віктору дякую, що він для мене створив, ну, дійсно, це були ідеальні умови, коли я нічим не займалася, ніякими організаційними питаннями, ніякими. От я займалася тільки мистецтвом. Іконописом я займалася професійно. Ну, так складалися обставини життєві, що я робила кілька копій музейних. І насправді копіювання роботи – це зовсім не те, що споглядання. Коли ти намагаєшся відтворити і повторити, ти настільки занурюєшся в цю роботу, що ти починаєш розуміти набагато більше, ніж ти просто глядач. І я думаю, що таким чином, якось те, що називається пропустити через руку у художників, воно таким чином перейшло в мої сучасні роботи. Я завжди наголошую, що мій живопис – це не є сучасний іконопис, це не іконопис, це світський живопис. Я вважаю, що я відтворюю повсякденне життя, але я його таким бачу, я його таким відчуваю, таким неоднозначним і багатошаровим. І насправді надихають мене, звичайно, і якісь шедеври, якісь художники, яких я люблю. Це можуть бути і сучасні автори, це можуть бути середньовічні, це можуть бути манускрипти, іконопис. І не менше мене надихає повсякденне життя. Мені дуже подобається спостерігати за людьми, за їхніми реакціями, за якимись побутовими сценками, тому що насправді таке, що можна побачити в повсякденному житті, не завжди вигадаєш. І отака компіляція того, що я люблю, до чого я прагну, тому що художник – це все-таки матерія. Ми створюємо частину матеріального світу, і я намагаюся в цю матерію вплітати якісь різні виміри. І з досвідом історії мистецтва і з досвідом споглядання за сучасним світом. Ну, середньовічні майстри, вони ж малювали своїх сучасників. І в середньовіччя теж було багато всякого горя, біди, воїн, чуми і такого людського горя, глобального, особистого і глобального. І, власне, тим, що я малюю зараз, я оцим осучасненням традицій і осучасненням іконопису намагаю довести до людей, що людство переживає якусь історію по колу, і що людські емоції, людські трагедії, вони вже були. І тоді художники теж працювали на цій мистецькій ниві, і зараз ми теж працюємо для того, щоб показати сучасників в тих обставинах, які у нас складаються зараз. Я фактично просто документую те, в чому я живу. Там наші події сучасні, своє оточення, дійсно якісь спостереження, те, що мене вражає. Я це просто документую, я фіксую, це такий літопис сьогодення.